Поки один під приводом діагностики відвертав увагу стареньких, інший нишпорив по оселі і забирав гроші та цінні речі. Правоохоронці Харківщини підозрюють у цьому двох 35-річних мешканців Полтавської області, один з яких неодноразово судимий, повідомляють на сайті Головного управління Нацполіції Харківської області. 9 червня підозрюваних затримали на блокпосту у місті Валки. Як ідеться у повідомленні, в селищі Нова Водолага чоловіки прийшли до квартири 82-річної жінки, представилися медичними працівниками, які надають допомогу особам похилого віку. Один під приводом діагностики наклав на очі пенсіонерки пов'язку апарату для вимірювання внутрішнього черепного тиску, інший нишпорив по кімнаті. Коли медики пішли, потерпіла виявила зникнення 100 тисяч гривень та золотих виробів. Аналогічним способом жертвою стала 84-річна мешканка селища Пісочин. У неї зникли 10 тисяч гривень та ікони. Затриманим повідомили про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Перевіряється їх причетність до скоєння аналогічних злочинів.